Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять шостого червня, ми з вами читатимемо Євангелія від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, переходимо, вірніше, розпочинаємо Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: «Кажу вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Ви чули, що сказано древнім: не вбиватимеш, а хто уб'є, підлягає суду. Я ж кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого даремно, підлягає суду, а хто скаже на брата свого рака, підлягає синедріону, а хто скаже безумний, підлягає геєні вогненній. Отже, коли ти приносиш дар твій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій перед жертовником і піди перше перемирись з братом твоїм, і тоді прийде, прийди і принеси дар твій. Мирися з суперником твоїм швидко, доки ти в дорозі з ним, щоб не віддав тебе суперник судді, а суддя не віддав би тебе слузі і не вкинули б тебе у в'язницю. Амінь кажу тобі. Ти не вийдеш звідти, поки не віддаси останнього кондрата, кодранта». І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправду людей, які придушують істину неправдою, тому що те, що можна знати про Бога, очевидне для них, тому що Бог явив їм. Бо те, що невидиме, тобто його вічна сила і божественність, те від створення світу через споглядання творінь відкривається. Тож немає для, для них виправдання, виправдання, бо вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога, і не подякували, але пустими стали їхні мудрування, і затьмарилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони втратили розум і славу нетлінного Бога замінили зображенням, схожими на тлінних людей, і птахів, і чотириногих, і плазунів. Тому і віддав їх Бог у похотях сердець їхніх нечистоті, щоби вони самі сквернили свої тіла. Вони замінили істину Божу неправдою і вклонялися, і служили творінню замість Творця, який благословений повік. Амінь. За це й віддав їх Бог ганебним пристрастям, жінки їхні замінили природні стосунки на протиприродні, так само й чоловіки, залишивши природні стосунки з жінками, розпалилися хіттю один на одного, чоловіки з чоловіками, роблячи сором, одержуючи в собі самих належну відплату за своє відступництво. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.